Вкотре ми приходимо на цю площу, щоб віддати останню шану нашим захисникам. На превеликий жаль, їх все більше і більше. Їх не зменшиться, тому що російський ворог все більше і більше натискає, все більше і більше ненавидить нас як націю. Тому з великою жорстокістю вбиває і старається вбити чим більше. Вчора і сьогодні ми згадуємо пам'ять столітньої давності героїв Крут. Героїв Крут, які полягли так само, як і цей боєць, за волю України. Столітня історія начебто повторюється, має якесь своє відображення. Ті самі війська прийшли до нас, той самий народ, який ненавидить нас. 100 років назад також вдерся в нашу державу. На превеликий жаль, скажімо, в Харкові ось цю саранчу російську ждуни і руські попи зустрічали хлібом і сіллю. А в Києві кілька сотень молодих юнаків, навіть не озброївшись, вирушили їм назустріч, щоб зупинити цю навалу. Похоже на сьогоднішній день. Похоже. Що відбулося із владою? Влада шукала, як би не роздразнювати Росію, щоб не вбивали. Але це тільки спричинило ще більшу ненависть або дало можливість ще більше вбивати війська Муравйова українців. Через якийсь час вони захопили Київ і встріяли вбивство, різанину, насильство, те, що і сьогодні чинять однаково. На превеликий жаль, що далі відбулося, ми знаємо з історії. Ті, хто чекав і зустрічав хлібосіллю, вложили кості у Сибірах. Інші від голоду помирали, де можна було померти. Ось похожа ситуація в сьогоднішньому часі. Але я вірю, що ми змінимо в подальшому, що ніхто і нікого не буде вивозити. Бо ми вистоїмо. Ми втримаємо свою державу незалежною. І ті всі ждуни, і ті, хто бажає тут Росії, не здійсниться її мрія. Тому що велика занадто ціна. Забагато надто пролито крові української за незалежну нашу державу. Тож вічна слава усім тим, хто в свій час боровся за волю України, і сьогоднішнім нашим воїнам, хто вже віддав своє життя. Нехай Господь оселить їхні душі на небесах. Слава Ісусу Христу!